Привіт! У підземному паркінгу другого будинку Таїровських садів залишилась обмежена кількість паркомісць. Тож, якщо маєте авто та хочете подбати про нього, радимо поквапитись. Вартість на паркомісця в другому будинку стартує від чотирнадцяти тисяч п'ятсот доларів. Також є можливість оформити розтермінування із першим внеском від двадцяти п'яти відсотків. Нагадую, що до кожного паркомісця в комплекті йде власна комора, де вам буде зручно зберігати сезонні речі, інструменти чи зимову гуму. Але це ще не все. Нещодавно ми відкрили продажі паркомісць в третьому будинку. Їх вартість дещо нижче – від дванадцяти тисяч п'ятсот доларів. І тут також діє можливість розстрочки з першим внеском від двадцяти п'яти відсотків. Саме час подумати про безпеку свого автомобілю та власний комфорт. Готові підібрати паркомісце для вашого авто та дати відповідь на всі питання. До зустрічі в Таїровських садах!